Привіт! Перед вами наш топ продажів лита преміальна зелена ялинка висотою 2 метри 35 см від Urban Tree. Така висота вам підійде, якщо у вас простора кімната із високою стелею. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко зрегулювати, просто підігнувши гілочки доверху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм, вони добре гнуться. Навіть якщо на гілочках буде висіти багато іграшок, вони будуть гарно тримати свою форму. Литими ялинки називаються через свою технологію виготовлення. Ось цей пластик заливають у спеціальні формочки і вже звідти дістають ось такі красиві гілочки. Перевага такої ялинки є те, що вона максимально реалістична. Вона ось такого натурального зеленого кольору, а для того, щоб вона ще була більш справжньою, тут наноситься ось така коричнева фарба. Також литі ялинки є абсолютно безпечними. Вони виготовлені із первинного сертифікованого матеріалу і головне, що в них зовсім немає неприємного запаху. Плюс при зіткненні з вогнем ялинка не буде різко спалахувати, а лише поступово тліти. Давайте перевіримо. Ця ялинка ну просто ніби із американських фільмів. Ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Лита ялинка є дуже тяжкою, адже на ній є багато матеріалу. Тому, коли будете забирати її із пошти, подбайте, щоб хтось допоміг її вам донести додому. Також разом із ялинкою в коробці ви знайдете сертифікат якості, інструкцію і гарантію на конструктив на 2 роки. Отож, якщо ви шукали красиву, деталізовану, а головне безпечну ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте литу преміальну зелену ялинку висотою 2 метри 35 сантиметрів на Urban Tree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.